Так. Перший день посівної, виліз в прямому смислі слова боком. Нижня кришка. К сожалению, більше її нема. Ось такий субнабор внизу. Вже розібрано. Патефон цілий. Слава Богу, зараз ми його промиємо, ще глянемо. Щоб все було точно хорошо. Так що, короче, трошки отак от. А причина походу на верхньому, оцей, по-моєму, верхній, менший подшипник, наружню обойму розлетілась. Це вообще що то. І вони весною ставились, ці подшипники. Так що, такі діла. Надо тепер буде вскривати нижню кришку на тій стороні, щоб хоча б посмотреть, що там. Якось так. Так, 25 вересня у нас другий день нашої посівної. Осінь настояща, конечно. Тут дуби. Там, де різні дерева, так гарненько все. Жовте, зелене. Значить, що ми? По підготовці ґрунту нічого не міняється. Пройшлись каточком та і все. І сіємо. Єдине, що у нас помінялось, це сівалка, якою ми сіємо. Отакий фон тепер у нас. Так, тут такі трошки бур'янці. І там стоїть сівалочка. Дві стерньові сівалки спарені вместе. Ну і робочий орган там не лапа, а таке, як воно правильно сказати, не долото. Ну, в общем, спеціальний носик там. Я ближче підійду, трошки покажу. Це ми вчора тут трошечки сіяли, зараз жду газон з посівматом. Вітерець, звісно, буде. Ух і дує.
Все йде, ніде нічого не забивається. 4 сантиметра воно. Глибина в нього прикатує, все хорошо. О, такий ось апарат. Да, блін, прохладненько. Робочі органи. І таку вони красоту роблять. Значить, пшениця у нас тут Оржиця нова, полтавська. По висіву, ну, ми штуки на метр 100 штук, а фактично виходить у нас десь, ну, 170 кілограм. Ну, може, плюс-мінус там якісь грами, може, пів кілограма. Та якось так. І вроді би, якщо сравнювати з прошлими сезонами, то вроді як і багато. Ну а по факту, в принципі, якраз то, що, мабуть, треба. Звісно, така длинненька база в неї. Ну нічого, края собі одійшов, скільки тут 6 сівалок і собі спокійно. Ми сіємо соняшник, то в нас якраз плюс-мінус і виходить такий широкий край, бо ми широко відсіваємо края, щоб потім можна було спокійно розвертатися і все остальне, і оприскувачу. То якось так. Погода, звісно, ну осінь. Якби так для осені прекрасна погода. <laughs> Ми ждемо дощика. Якийсь маленький процент, я б навіть не назвав би це вологи, а щось похоже на неї є глибше. Є у нас виїхали дискувати під посів, ну, скажу я, історія, ну я не знаю. Попортили свої палади, щось там подшипники полетіли. Ну, тільки який смисл, якщо після, от я не знаю, останні 3, може 4 сезони. Після рубящого катка просто заходь і сій, все. В прошлом году я вообще людям порубав. Вони обичними СЗшками зайшли, посіяли просто. І все було там такі самі урожаї, як і всіх остальних. Смисл його тут тільки ковирять. Так само і тут ось. Ну задіскували би ми, да? Скільки там? Ну нехай день. Потім поки туди приїхали посіять. Те, що було знизу, ти вивернув наверх, всю ту остаточну влагу. А все, що було <laughs> зверху, всю пилюку вниз, виходить. Ну, не знаю. А після катка нема лопатки, все.
Воно там предостаточно. А дальше на лопатку взяти. Ложе воно якраз якась є волога. Ще, дай Бог, дощика, і все буде чудово. Так що якось так. Потихеньку працюємо. Так, ну що, 18 жовтня у нас пшеничка повсходила. Стерньова сівалочка сіяла. Ну і наш трактор наш якраз поламався, 20 гектар. Сіяв 892 з мановським двигателем. Конечно, це суті діла не міняє, ну хороший апарат получився в людини. Сейчас, може, вийдемо, просто такий вітерець не дуже приятний. Так вроде би і рідковато. Ну а з другої сторони 170 кг на гектар. Тут дальше в клин пішло. Зараз трошечки вийдемо, якщо вітер не буде мішати. Соняшник поліз так хорошо. Такі рядочки гарненькі. Ну, поки що непогано все виглядить. Вітерець, звісно. Це такий тут бур'янець був, полосочка до оприскувателя осталась, і там видно далі є. Ну там все одно посіяне. Пшеничка. Соняшники пішли прям, як я не знаю. Так що посіяли ми. Ячмінь не посіяли ми і, мабуть, і не посіємо. А як будемо сіяти, то, звісно, зніму. Це у нас пшеничка Оржиця нова. В прошлом году ми взяли, їздили в Полтаву. Ну, гарненько так. Гарненько. Поки все нравится. Стерньова сівалка. Мені дуже понравилось ними сіяти. Обалденно просто. Так що якось так. Таке небо гарне там. А далі що? Як буде відео, як будемо ячмінь сіяти, обов'язково відео зніму. Так що слідкуйте за каналом. Всім удачі!